Городоцький краєзнавчий музей. Ще два місяці тому його відвідувачів зустрічав привітний історик Павло Залуцький. Він із задоволенням ділився з городочанами та гостями міста своїми знаннями та розповідав їм історію рідного краю. З задоволенням юний науковець спілкувався із журналістами, часто проводив і персональні екскурсії.
А не так давно в нашому музеї були передані цікаві експонати, які нам розповідають про промисловість Городка дев'ятнадцятого-двадцятого століття. А йде, йде мова, і ті експонати нам були передані на очистку городоцькому майстру кування Руслану Барабашину, за що йому велика подяка.
Це одне з останніх інтерв'ю Павла, яке ми записали у грудні минулого року. Рівно два місяці тому талановитого екскурсовода мобілізували до лав Збройних сил України.
Коли його призвали, він мав такий настрій, він, знаєте, в нього був і хотів він, були і перепади такі, і було таке, що він боявся. Мабуть, розумів, що війна – це не те, що показують по телевізору, і переживав.
Далі було навчання у Британії. Тоді зі своїми рідними, друзями та колегами городочанин спілкувався нечасто, але раз у тиждень намагався дзвонити.
З кожним, з кожним разом, з кожним дзвінком він мінявся, пропав той простий Павло, він голосом міцнів, він мужнів. Було, були моменти, що він був в такій якійсь ейфорії, в задоволенні від служби.
Він став гранатометником аеромобільного відділення однієї з військових частин Збройних сил України. Але недовго. вісімнадцятого березня внаслідок артилерійського обстрілу серце хороброго хранителя історії перестало битися. Він загинув на Бахмутському напрямку Донецької області.
Те, що відбулося, воно не поки не, не дійшло до свідомості. Ми не можемо це сприйняти, це, цю трагічну подію.
двадцять третього березня городочани зустрічали свого героя, стоячи навколішках обабіч доріг. Біля музею в його честь звучала відома пісня Назарія Яремчука «На могилі моїй посидіть молоду яворину». І в цей момент плакали навіть діти. Потім декілька годин у рідній домівці і остання мандрівка вулицями Городка, дорогою, якою він ходив щодня на роботу. В останню путь військового проводжали рідні, друзі, однокласники та колеги. Приїхав попрощатися з полеглим і директор Підлісно-Олексинецької гімназії, який Павло Залуцький рік викладав учням історію України.
Надзвичайно відповідальний. Вже о восьмій годині його можна було побачити у школі.
І після закінчення уроків він працював з дітьми. Дорога з Городка до Підлісного Олексинця не така то близька. Треба було доїхати до Пільного Олексинця, потім п'ять кілометрів пішки пройти до школи.
Похоронна служба за упокій душі полеглого воїна відбулася у храмі Святої Людмили княгині Чеської. Похоронили українського героя на Алеї Слави у Городку під звук військового салюту, а його мамі на згадку про службу сина вручили державний стяг.
Він тепер буде героєм. Там, надіюсь, він буде на нас дивитися з неба і, і радіти тому, що ми робимо, тому що він сам був досить, досить патріотичним, безвідмовним. І коли війна розпочалася, то він активно приймав участь у тиловій роботі. Ось. Але краще б він був тим воїном слова, те, що в нього найкраще виходило.
Хлопець дуже розумний, дуже талановитий був, але був от це, це саме цей минулий час.
Нам його буде дуже не вистачати.
Він запам'ятався як активна, освічена, інтелігентна, інтелекту, високоінтелектуальна людина, яка, якій завжди було небайдуже, тобто він завжди спрямовував, скажімо так, свої дії, щоб вони принесли користь не особисто йому, а громаді, суспільству. Він завжди хотів прославляти, скажімо так, свій рідний край, дуже пишався своєю малою батьківщиною.
Він мріяв про власну справу, хотів бути успішним та створити свою сім'ю, але не встиг. Тепер йому назавжди залишилося тридцять два роки.